Так, завтра прийдете. Значить, сьогодні ви действуєте не по закону. А, как, а по яким uh, не законам? Какие мої действия неправомірні? Я уже. В цьому ви повністю. Ви ну. робите ну. добру справу. Ну. В цьому цьом, ми В повністю з вами не погоджуємося. Але, але, але ні, зачекайте. <гум> ви представились антикорупційним союзом України. Тобто <гум> ви вдаєте себе за іншу організацію. От просто представтесь, хто ви. От нас нас це турбує. Так, да, ви так, ви, так, ви так, молодці, так. і ну ми готові вам пожати руку і, і сказати спасибі за те, що ви виявили цей злочинний заклад. Вот при приїжав, приїжав, приїжав чоловік який который... сказав, що він вас... Да він сказав, що він не з вами сказав, що він представився він, так, помічником маю, народного депутата. Ільєнка, здається, ушов да і так і і пішов. Чому він спокійно не, не призволяєш? Покажіть, будь ласка, посвідчення своє. Ось що ми на камеру задокументували, щоб це не було. Він сказав, що ми якось вас в чому звинувачуємо. Ви головний? Подождите. Я приходив сюда и. І... Тобто ви хто? У Вас Тарасюк Тарасюк так? А ви представилися Антикорупційним Союзом України? Комітетом. А люди а говорять антикорупційний. всі свідетелі. 10 чоловік. Ні, так суть же ж не в том, хорошо, там Союз, Комітет, Ні, це, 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 це велика різниця. Ні, це велика різниця. Ми думали, це що тут іде розгром закладу. І щоб сказали, не, що це антикорупційний. Ми бачили там розбите розбите надвору розбите скло. Алло, а ти де А? Понимаете, такие люди ходят по залам и вымагают Просто... деньги потом. Понимаете? Потя... вот вы интригант. В данный Нет, момент вы интригант и провокатор. Я заявляю документ. Так этот человек поднял эту всю бургу. Я... Вот я объясню. Просто вы не выпускали. Он он зашел в зал и начал вот это вот все колотить. Да, это вас, об... вас ну, головнее. Вы вы, вы головный, так? Ну Своим свой анкор комитету, комітет. э, так кто у вас головный? Ну. Смотрите, ребят, значит, я я я я, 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 я я написав заявлення э, на вступлення. Мне то додати. То то, тобто вас немає документів. Ва, я... Тобто вас немає Помогите, документів. У вас є до займатися подобною справами? Може, я може, може, дази, може, громадянин України може робити виклик. Просто ви представилися чужим іменем. То вас головний ми нам надійшло повідомлення, що тут відбувається розгром закладу. Ви зрозумієте це. Розгром закладу. Ми не хочемо, щоб ім'я союзу було споклюжене от, якимось там розгромом погромом, тому вам що можна тому можна? що ми нам надійшов виклик. Я зараз не готовий вам дати цю інформацію. Тобто, ми не хочемо, щоб наше ім'я асоціювалося з якимись незаконними діями. Ну правильно, і і, і і саме за, сам, саме саме це правильно? ми намагаємося зараз вияснити. Правильно. Розумієте, От ви видите, тобто скажіть, скажіть, будь ласка, чому ви представились представником антикорупційного союзу України, тому що у нас зараз є десять свідків. Ну ось Правильно. туди та там люди, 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 які сказали, що ви представились антикорупційним союзом України, тому що мною було подано заявлення, і завтра я получаю этот документ так, ну, в антикорупційний я? союз України, в антикорупційний комітет, а, а чому представили союзом Заявлення-заявлення. значить ну не союзом, а комітетом. А, а тому, чому, чому ви сказали союзом? высказал Союзу, нам, нам люди под, ну, и, на, и, нам сама через сцену надешло выклик. Алло. Сейчас ми... Все, хорошо. Потому что, блин, этот, этот дед спровоцировал ситуацию. Давай его брать просто, он получается как крыш. Этот ментеныш. Ментеныш, а чего вы да. меня обзываете? Да, он у него там ксива А какая, чего он вы меня как и за него ментеныш, Что это за ментеныш? Что это за слова такие бандитские? Что это за выражение бандитское такие, ментеныш какой-то? Это сленг, а не бандитские а -а -а. выражения. Молодежный сленг. Это, это, это бандитское выражение. Нет, это, это молодежный сленг. Надо вас взять сейчас в райотдел, проверить, кто вы такой. Все, мы ждем милиции. Да, кто Все. вы такой, понимаете? Мы ждем милиции. проверим, Все. Дмитро, сейчас, кто вы такой. Дмитро, принеси камеру еще. Принеси камеру. Мы так? сейчас проверим, кто вы такой ну, Если у вас зековское выражения, понимаете еще? Просто, ну, надайте свои документы. От, ну, якщо ви союз, то надайте союз. Якщо ви комітет, то надайте комітет. Просто щоб ми бачили, просто нам сказали, що ви представилися в нашого імені. Я представив про це. Дивіться, я вже неодноразово я готов вам да потиснути вашу вашу руку і сказати дякую за те, що ви виявили даний заклад. Я зараз ще поїду, поїду, другі звісно, це це чудово. Ми тільки за. Ми тільки за. Закривайте, просто гражданін може бути. Так, звісно. Ми підтримуємо это. Пройдите на вулицю, пока